Добрий день, хлопчики і дівчатка! Послухайте вірш. Будівельник зводить дім, і поселяться у нім лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім! Місця вистачить усім. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу професію, як будівельник, а також перетворимося на нього.
Однією з найпотрібніших в нашому світі є професія будівельник. Для того, щоб добре жити, працювати, вчитися, людям потрібен дах над головою. І не тільки дах, але ще й і стіни, вікна, двері та багато інших речей, які роблять для нас справжні майстри, об'єднані спільною професією будівельник. Будівельник поєднує в собі різні спеціальності, адже самотужки побудувати щось серйозне і велике практично неможливо, хіба що невеликий будиночок або пісочний замок. Тому у будівельників існує поділ праці за всіма видами робіт. Спочатку архітектори і проєктувальники придумують, яким буде новий будинок, і малюють креслення. Потім на порожню ділянку землі приходять геодезисти і роблять розмітку під майбутню забудову. З цією розміткою бульдозери і ескаваторники готують місце під фундамент будівлі. Бетонщики заливають фундамент, на якому муляри, монтажники, зварювальники, кранівники та інші майстри зводять стіни, кладуть перекриття, будують сходи між поверхами, а покрівельники роблять дах. Водії вантажних автомобілів вивозять зайвий ґрунт і сміття, а натомість привозять різні будівельні матеріали.
Коли стіни і дах будинку готові, до роботи приступають штукатури і маляри, які вирівнюють і фарбують стіни і стелі. Теслі встановлюють вікна та двері, настилають підлогу. Електрики прокладають електропроводку, а сантехніки обладнують будинок водопроводом і опаленням. Командує всім будівництвом інженер-будівельник. Будівельники працюють в будь-який час року і в будь-яку погоду, тому вони мають міцне здоров'я і витривалість. А ще будівельники володіють безліччю спеціальних знань і умінь, щоб будувати міцні і якісні будівлі і споруди. Професія будівельник – сама мирна і сама творча професія нашого людства. А ще вона відноситься до числа найбільш потрібних і важливих професій на землі.
Пропоную вам, як справжнім маленьким будівельникам, побудувати будинок. А з чого ви дізнаєтесь, переглянувши відео.
Для роботи нам знадобляться кубики, цеглинки та конуси. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб в домі були двері, і парканчик також був, щоб в травиці жив жучок, швидко бігав павучок, було сонце, дощик йшов, і жив в садочку їжачок.
Для початку беремо продовгувасту цеглинку. Це буде фундаментом нашого будинку. Потім зводимо стіни. Для цього ми беремо два кубика і ставимо їх на наш фундамент, на нашу цеглинку. Це буде в нас перший поверх. Зверху кубиків ми кладемо ще одну цеглинку. Це буде наша підлога другого поверху. На нашу підлогу ставимо кубики. Це будуть стіни другого поверху. Потім кладемо довгу цеглинку і будуємо дах. Ставимо на цеглинку два конуси. Ось такий будинок вийшов в мене.
Спробуйте побудувати власний будинок, а я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!